Всім привіт! Вітаю я вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я приготую на обід вареники з картоплею на заварному тісті. Мені знадобилося борошно три стакани двохсот п'ятдесяти мілілітрові, солі одна чайна ложечка, олії три столових ложки, яйце ось, зараз ми сюди його вільємо, і окріп теж один стакан, тобто двісті п'ятдесят міліграм. Перемішую я, поки тісто ще гаряче, то потрібно ложкою. А потім вже як трошки прохолоне, я буду рукою. Ось вийшло в нас таке тістечко, таке м'якеньке. Напомню, що мука була просіяна. І залишаємо тісто хвилиночок на десять-п'ятнадцять під мискою, хай відпочиває, а я буду готувати зажарочку із шкварками. Будуть настоящі українські вареники з картоплею зі шкварками. Ось смажиться наша цибулька з салком. Жиру більше ніякого я не додавала, це весь жир вижарився із свіжого сала. Ось я вже зробила качалочку таку. Я не розкатую великі пласти чи коржі, як називається, а роблю таку качалочку. Потім ділю на невеликі частинки. Вареники не роблю здорові. Ліплю я вже вареники. Начинка у мене картопляна. Я відварила картошку в мундірах, потім помня, потовкла, додала солі, масла і кріп для аромату. І ось у мене є такі варенички. Подивіться, якого вони розміру, вони невеличкі. Ось на моїх пальчиках, ви бачите здаліка, як бач-, як воно виглядає.
Зараз я доліплю варенички і буду варити. Перша партія готова. Зараз буду відварювати. Варяться наші варенички. Після вспливання хай поваряться хвилиночок п'ять-шість. Тісто дуже лагідне, м'якесеньке, так що вони будуть дуже смачні. Вареники наші готові. Приготувалися. Вони варилися п'ять хвилин, тому що тісто ніжне, лагідне. Ось начинка була готова, а саме тісто вже зварилося. Заправила я зажарочкою. Ось такі вони у нас всередині. Дуже смачно. Я готую часто на такому тісті і пельмені, і вареники. Воно дуже ніжне. О, так що пробуйте, готуйте. Я рахую, що більшість людей вже знають цей рецепт, але я сьогодні готувала і вирішила виставити це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей і до нових відео. І все буде Україна!